На одній з фішок. Ці всі подарунки з'явилися там не просто так, а завдяки тим людям, які підтримали сьогоднішні змагання з нагоди восьмого березня в місті Івано-Франківську.
Хочемо попросити також усіх, хто прийшов на сьогоднішнє свято, дотримуватись правил безпеки, не підходити близько до тих виставлених фігур, де зараз їздять наші учасниці. Ірина Парцей, перший стартовий номер. Вітаємо першу учасницю змагань. Ірина сказала, що е, на питання, скільки разів на рік ви затягуєте ручник, вона сказала, не рахувала, але дуже багато. Ну це зрозуміло, тому що все ж таки жінка-водій.
А на запитання, якщо б у вас були зайві тисячу гривень, вона сказала, що витратила б на апгрейд свого авто. Ваші оплески!